Вітаю! Ви дивитеся новини «Світ». Я Андрій Городиський. Ціни зростають, рубль падає. Росія відчуває наслідки санкцій. Кількість ісламістів у Франції збільшилася у 30 разів. Поліція занепокоєна. Відлупцюй комп'ютери і почувайся ліпше. Нова послуга в Будапешті. Росія може відновити поставки газу в Україну, якщо Київ сплатить 2 мільярди доларів боргу. Про це заявив міністр енергетики Федерації Олександр Новак після чергового етапу газових переговорів між Україною, Росією та ЄС у Берліні. За його словами, поставки можуть відновити вже у жовтні. Росія також запропонувала сформувати тимчасову ціну за кубометр газу за рахунок знижки на 100 доларів, яка діятиме півроку. Водночас міністр Юрій Продан заявив, що Київ та Москва не змогли домовитися про нову ціну на цих переговорах. Єврокомісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер заявив, що Україна повинна виплатити Росії 2 мільйони доларів боргу до кінця жовтня. Ще трохи більше як мільярд Єврокомісія пропонує погасити до кінця року. Для нормального проходження зими Україні бракує 12 мільярдів кубометрів газу, вважає Еттінгер. Новий етап переговорів відбудеться наступного тижня. Російська Держдума ратифікувала угоду про створення Євразійського економічного союзу. Україна за задумом Москви також мала стати частиною об'єднання, однак Київ обрав євроінтеграцію. Тепер ратифікувати угоду про Євразійський економічний союз мають парламенти двох інших його учасників – Білорусі та Казахстану.
Один депутат утримався під час голосування за угоду про створення Євразійського економічного союзу. Решта російських парламентарів підтримали документ. Білорусь та Казахстан мають ратифікувати угоду до кінця року. З 1 січня 2015-го вона має набути чинності. ЄАЕС передбачає вільний рух коштів, товарів та робочої сили між країнами Союзу, а також створення спільного енергетичного та фармацевтичного ринку. Валюта об'єднання – рубль. Офіційна мова – російська. Штаб-квартира буде у Москві, спільний суд у Мінську, а фінансовий регулятор в Алмати. У Росії зростає ціни на продукти харчування цього року на 13%. Російський Мінекономрозвитку прогнозував майже вдвічі менші темпи. Міністерство пов'язує динаміку передусім із контрзаходами, які Росія запровадила у відповідь на санкції ЄС. Імпорт харчів з Європи виявився дешевшим, ніж виробництво власних. Лідери зростання – продукти молочної та м'ясної галузей. Їх виробництво виявилося нерентабельним. Решта продуктів дорожчає не так стрімко. Рубль і далі стрімко падає. У полдень п'ятниці він уперше в історії перетнув позначку 39 за долар.
Роскомнагляд погрожує заблокувати соціальні мережі Facebook та Twitter, а також поштовий ресурс Gmail, якщо вони не відповідатимуть новим російським законам. Відомство вимагає, щоб компанії розташували свої сервери на території Росії. Це дасть змогу органам влади фізично контролювати інформацію про користувачів цих ресурсів. Згідно із новими правилами, інтернет-компанії мають зберігати інформацію про активність на своїх шпальтах упродовж півроку і за необхідністю надавати їх у встановленому закону порядку. Представники Facebook вже приїжджали до Москви, але візит не коментують. Михайло Прудник, Андрій Городиський, Перший національний.
Євродепутата Ребеку Гармс, яка їхала спостерігати за судовим процесом над Надією Савченко, не пустили до Росії. Хармс прилетіла до Москви вчора. Російські правоохоронці не випустили її з аеропорту та зобов'язали повернутися назад до Брюсселя. Сьогодні Басманний суд Москви мав розглянути скаргу української льотчиці через проведення примусової психіатричної експертизи. Засідання перенесли на 13 жовтня.
Після довгого очікування в аеропорту мені сказали, що офіційне рішення російського уряду таке, що я є небажаною персоною в Росії. Я мала підписати документ, що не намагатимуся перетнути російський кордон. Інакше це буде вважатися кримінальним злочином. Урешті-решт я була щасливою, що мені повернули паспорт, коли посадили на останній рейс до Брюсселя.
У Москві активісти націонал-більшовицької партії «Інша Росія» зірвали концерт Андрія Макаревича. У четвер у будинку музики кілька чоловіків закидали гурт «Машина времени» помідорами та яйцями. Вони вигукували «Макаревич зрадник», «Продав батьківщину» та розбризкали по залі перцевий газ. У цей час там було півтисячі глядачів. Усі вони разом із музикантами залишили приміщення. Після того, як залу провітрили, концерт продовжили. Щоправда, музикантам і глядачам довелося надягти маски. Порушники порядку втекли з місця злочина. Лідер гурту «Машина времени» Андрій Макаревич неодноразово виступав проти російської агресії в Україні. Іран готовий долучитися до боротьби з бойовиками Ісламської держави. Про це заявив президент Хасан Рухані. Тим часом у Франції триденна жалоба за співвітчизником, який загинув від рук ісламістів.
Тегеран є одним з лідерів регіону і може долучитися до боротьби з терористами, каже іранський президент. В обмін просить Захід якнайшвидше підписати угоду з іранською ядерною програмою, яку відклали до лютого 2014-го.
State media. This is uranium concentrator, and it's that yellow cake to be turned into a highly enriched nuclear bomb.
Угода має гарантувати мирний характер ядерної програми Тегерану. В обмін міжнародна спільнота має скасувати міжнародні санкції проти Ірану.
The ability to make yellow cake.
Захід підозрює Тегеран у створенні ядерної зброї. У Франції триденна жалоба. На будівлях приспущені прапори. Ісламісти стратили французького туриста, якого захопили в Алжирі. Відеозапис вбивства Ерве Гурделя бойовики виклали в інтернет. Тим часом влада Франції занепокоїлася проблемою тероризму безпосередньо всередині країни. Прем'єр-міністр Мануель Вальс повідомив, нині майже 1000 громадян Франції поповнили ряди ісламістів. Ще 3 роки тому таких поліція нарахувала лише 30 осіб.
Через повідомлення про можливі теракти поліція Нью-Йорка посилила заходи безпеки на вулицях та у метро. Мер міста Білл де Блазіо закликав жителів міста зберігати спокій. За його словами, реальної загрози терактів немає. Напередодні прем'єр-міністр Іраку Хайдер Аль-Абаді на засіданні Генасамблеї ООН повідомив, що іракська розвідка розкрила плани терористів Ісламської держави провести теракти у Парижі та кількох американських містах. Інформація надійшла від членів організації, заарештованих іракськими силовиками. Михайло Прудник, Перший національний.
Реформування національної економіки – ключова умова для успішної подачі заявки на вступ до Євросоюзу. Про це напередодні говорив президент Петро Порошенко. Нині Україна вивчає світовий досвід, щоб ці реформи були швидкими та ефективними. Про досвід Південно-Африканської Республіки, лідера континенту, ми поговорили з директором Інституту закордонних справ ПАР Елізабет Сідіропулос.
The mode of its development, particularly over the last 100 years, has been based on its very wealthy
Економічний розвиток Африки передусім зумовлений багатствами, які заховані під землею, корисними копалинами, золотом та діамантами, а останнім часом ще й платиною.
underground resources, its gold, its diamonds, more recently platinum, coal, iron, and that was the basis upon which the economy was built.
І саме на цьому будувалася економіка. Я гадаю також, що тодішня економіка в чомусь виграла від системи апартеїду. Жорсткою ціною, але це правда, адже апартеїд сприяв створенню дуже дешевих робочих місць і сприяв будівництву гірничих імперій, і ще сільськогосподарський сектор.
I think the economy also benefited in a perverse way from the system of apartheid, the dispossession of these people of their land, which forced them into urban areas.
Але все одно передусім саме гірнича галузь, навколо якої створювалися виробництва. А ще, як не дивно, на економіку Південно-Африканської Республіки позитивно вплинули санкції, які запровадили проти країн через апартеїд.
That was the basis of start of South Africa's diversified economy.
Адже, виявившись ізольованою, економіка змушена була трансформуватися і стати різноплановою.
Mining was the basis of that, and so various manufacturing sectors, the markets, you're able to access the markets.
Для виробництва дуже важливі ринки збуту, де можна продавати вироблене.
And in that sense, in fact, the European Union continues to be particularly important because they remain the largest source, the largest destination for our manufactured, the single largest destination.
В цьому контексті дуже важливий для нас Євросоюз. Це найбільший ринок збуту нашої продукції, і це дуже підтримує нашу промисловість, виробництво, економіку.
The key element that allowed us to move forward over a period of 4 years, from 1989, 4 or 5 years, from 1990 to 1994, was the realization by the key players, key political players, that there was more to be gained from sitting down and negotiating and laying down weapons than from continuing with this, in effect, military stalemate.
Думаю, ключовим елементом, який дозволив нам рухатися вперед, стало те, що впродовж 5 років з 1990-го ключові політичні гравці усвідомили, що вони мають сісти за стіл переговорів і відкласти зброю. Усвідомили те, що військові дії неефективні. Політичні лідери визнали, що всередині країни є різні думки, і треба шукати компроміс і чути менші партії. Ми відійшли від схеми, коли все вирішувалося авторитарно. Був президент, який сказав: «Я вестиму переговори, і мене не цікавить, подобається вам це чи ні».
At the same time, that leadership also recognized that within itself, within the particular organizations, there wasn't a coherence of views, there wasn't a complete agreement on negotiation.
Лідери країн стали консультуватися з іншими політичними силами. З'явилося бажання залучити до управління країною усі партії, але водночас не дозволили радикалам зірвати процес.
It was important for the leaders of those individual parties was the ability of both, particularly Nelson Mandela, who wasn't president at the time, to go on national TV and to say, guys, do not let us become the victims of the radicals, of the ultra-right.
Був епізод, коли вбили лідера комуністичної партії. Ми думали, що в країні почнеться громадянська війна. Люди були обурені, і тодішній президент Нельсон Мандела виступив по телебаченню і сказав: «Люди, зберігайте спокій, не дозвольте нам стати жертвами екстремістів. Давайте рухатися далі».
Let's keep moving with the process.
Хочете помститися своєму комп'ютеру за зіпсовані нерви? Їдьте до Будапешта. Там відкрився центр люті, справжній рай для тих, хто після важкого робочого дня хоче випустити пару. Як лікують нерви в Угорщині, знає Арсен Цимбалюк.
Тарілки та склянки, пляшки та старі комп'ютери – все це тут можна гамселити об стіни скільки завгодно і не боятися, що на шум прибіжать сусіди. Відвідувачі центру відриваються на повну.
У мене стрес невеличкий, але я почуватимуся значно ліпше, якщо я зараз дам волю емоціям, залишу всі свої проблеми та тягарі.
Якщо ваш робочий комп'ютер висне, ви можете помститися його родичам у центрі люті, розбити молотком надокучливу машину.
Це таке гарне відчуття розбивати комп'ютер, чути, як він тріщить. Дуже цікаво було б ще запхати туди пляшку, але мені для цього потрібна сокира.
Ви можете робити погані речі в безпечній та приватній обстановці. Я думаю, що це головна особливість нашого закладу.
Попри сувору назву закладу, із центру люті відвідувачі виходять з легким серцем і добрими намірами. Нерви залишаються з розбитими тарілками та комп'ютерами. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Японські інженери представили роботів-черлідерів. Це група підтримки команди під час різноманітних спортивних змагань. 10 дівчат-роботів у червоних спідницях та із барвистими помпонами танцюють на сцені під японську поп-музику. Фігурки з ростом 36 сантиметрів. Мультяшні дівчата рухаються за допомогою куль. Електронний механізм керування схований під короткими зачісками. Раніше фабрика розробила роботів, які вміють їздити на велосипедах та мотоциклах. Бажаю вам цікавих та насичених вихідних. З понеділка в студії «Новини Світ» зустрічайте Юлію Куценко. А от Інна Москвіна вже тут, вже у студії з новинами з усієї України. Інно, зокрема, напевно, знає, з кого ми обиратимемо новий парламент.
І не тільки.
Розкажи.
Та ЦВК зареєструвало 11 партій та 1300-500 депутатів-мажоритарників. От з них ми і будемо вибирати. І сьогодні ж ЦВК визначиться про те, в якому порядку будуть стояти партії у виборчому бюлетені. Але про це пізніше. Ну і, звісно, у нас у випуску буде, от ти починав з теми про газові переговори в Берліні, а у нас буде реакція Арсенія Яценюка. Він прилетів зі США, і про все це ви почуєте і побачите за кілька хвилин.